Вибираємо смужку, вирізаємо з картона, ну, приблизно під висоту цієї банки. Потім беремо фітільочок і тако змотуємо і починаємо крутити. Змотуємо плотно для того, щоб потім, коли воск попадав туди, щоб воно, ну, добре пропіталося і вона потім добре горіла. Воно підійде, все буде добре. Воно зальється парафіном і якраз буде добре. Ось так, ну, виходять ось такі ось свічки.
Окопні свічки, розпалки, різноманітні смаколики та засоби гігієни. Усе це сьогодні пакували для наших захисників учні Рівненського професійного ліцею. Молодь розповідає, завдяки нашим захисникам вони мають змогу вчитися та спокійно спати. Тож за ці безцінні речі потрібно бути вдячним та підтримувати наших військових як морально, так і матеріально.
Коли передаємо такі пакунки, ми пишемо якимось їм повідомлення. Мені здається, їм піднімається настрій, тому що вони розуміють, що вони не одні борються, а допомагає ще країна.
Окрім окопних свічок та розпалок, учні, які вивчають матеріалознавство, власноруч виготовляють і екологічні бальзами для губ, які захищають від холоду та тріщин, розповідають викладачі закладу.
Мабуть, сьогодні немає жодної людини в нашому навчальному закладі, яка б активно не долучилася до цієї справи. Кожен на своєму фронті, хто чим може, тим і допомагає. Хтось приносить засоби гігієни, ті самі вологі серветки, хтось приносить шкарпетки для військових, тому що знаємо, що зараз холодна пора року, хтось приносить рукавиці теплі.
Майже в кожного із тут присутніх є рідні чи друзі, які боронять нашу землю, а тому вони спочатку розпитують військових про їх потреби, а тоді формують допомогу.
Ми будемо допомагати їм і ну, ми всі повинні їм допомагати із-за того, що наша підтримка і допомога їм дуже сильно потрібна. Ми віримо в них, ми віримо в нашу перемогу і віримо в наші Збройні Сили України. Слава Україні та З С У!
Волонтерити вчителі та учні Рівненського ліцею почали ще з початком повномасштабного вторгнення. Лише за сьогодні вони зробили півтори тисячі розпалок, триста окопних свічок та двісті святкових пакунків. Туди поклали шкарпетки, рукавички, бальзам для губ та солодощі. І тепер вони відправляться для рідних учнів та викладачів закладу, які наразі захищають нашу державу. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.